Вітаю! Наша чергова зустріч, наскільки я пам'ятаю, сьогодні планували говорити про гончарство. Про твоє захоплення гончарством, про те, якщо в Харкові був майстер-клас, і може про якісь ще наступні якісь зустрічі.
Так.
Передаю тобі слово і ставлю трансляцію з того харківського майстер-класу.
Доброго здоров'ячка. Так, хотів би сьогодні розповісти, як я познайомився з гончарним колом і з гончаром паном Олександром. Ну, давай так згадаємо. Ми з тобою якось, воно все так спонтанно вийшло. Я десь побачив оголошення, що буде майстер-клас по гончарству на гончарному колі, і запропонував тобі разом піти. Пам'ятаєш таке? Пам'ятаєш? Перед цим
Ну, щось пам'ятаю. Я не пам'ятаю, як нас туди занесло, але пам'ятаю, що ходили.
я так коротко розповім тобі, що ми сходили спочатку з тобою на службу. Після служби ми зайшли у художній музей, відвідали виставку рушників. Тоді, ідучи за Златкою, ми ще так трохи пофотографували архітектуру Харкова, і я дуже хотів сфотографуватися біля пам'ятника Петру Сагайдачному, який, да, це пам'ятник, який був в Севастополі, але коли московити захопили Крим, то вони його хотіли знищити, викинути, і Геннадій Адольфович забрав його до Харкова, слава Богу.
Сагайдачного пам'ятаю.
І тоді, коли ми зайшли за Златкою, ми поїхали там, де відбувався цей майстер-клас.
А нам ще Златку не хотіли віддавати, там.
Чесно, так.
А, пам'ятаю. Добре.
Дуже переживав, я собі зовсім не уявляв, як виглядає гончарне коло і як на ньому треба працювати.
Угу.
Але одразу, якби пан Олександр дуже одразу якось так до всього цього віднісся настільки доброзичливо, що у мене всі якісь сумніви і всі страхи кудись ділися. Ну і процес пішов. Процес пішов, він мені дав глину, яку треба було дуже добре в руках вимісити. Я її вимішував як так, як тісто ніколи не вимішував, коли просили. Але тут, ну, дуже постарався. Ну і тоді запустили це гончарне коло, і тоді мої руки доторкнулися до глини, а зверху були руки гончара-майстра, і ми почали виліплювати цю піалу, таку, тарілочку таку. Дуже було цікаво і дуже було дивно, як швидко і класно воно все під руками виліплювалося. Ну, це зовсім інша робота, бо я собі, ну, якось так не уявляв, як це, ну, я, ну, ліпив стільки з пластилину, там, ліпив там все, ну, якось це зовсім по-іншому і зовсім інша техніка, ну, дуже, ну, мене це дуже-дуже вразило.
Ну, виглядає це так само фантастично, до речі, так от.
Я не знаю. Так. Я можу одразу показати оцю от тарілочку, яку я зробив.
Вона досі жива, нічого собі.
Так, у мене, на жаль, дуже багато пересилки розбилося дуже такої унікальної посуди цікавої, але, слава Богу, це збереглось. І саме найголовніше, що я ще в Польщі знайшов колежанку, яка займалася керамікою, і вона мені ще опікла її в печі. Так що тепер вона
А, класно.
супер. Не встигли ще покрити глазур'ю, але і так класно зійде.
Я от просто фрагментами запускаю відео, і воно йде трошки з звуком, я звук виключаю потім.
Добречко, добречко. Ну, якось така, загалом, моє захоплення почалося з того, що я відвідав, вже розповідав раніше, відвідав Будянський музей посуду. І там ми відвідали школу, художню школу. І якось так настільки було цікаво, ми там з Наталією Єрмаковою, вона мені давала різні такі предмети, і я навпомацки намагався зрозуміти, що там намальовано, і так було, настільки мене це захопило, що я просто почав цікавитись загалом гончарством і всім, і дуже хотів поїхати в Опішню, але в Опішню мені не вдалося так доїхати до Опішні, тому, слава Богу, був майстер-клас у Харкові, і я познайомився з цим гончарним колом. Тоді після цього загалом мені було цікава ліпка, тому такий був, ще я познайомився з таким скульптором, як Владислав Юдін, може, колись це окремо я розповім. І там я зрозумів іншу техніку ліпки з глини, і також було дуже цікаво. Тому якось так.
Добре, я запускаю останнє відео, як вже мисочка готова.
Ну і загалом
Заходимо за горщик, обережно тягни до себе.
Це як вже відрізали мисочку від цього, від гончарного кола.
я також мріяв і в Болеславець відвідати в Польщі так само. Ну і сподіваюсь, можливо, і в Лондоні я знайду тут гончарне коло і спробую все ж таки вже щось зліпити сам, уже без допомоги рук майстра.
Мені це вже такий, якби, цікавий спортивний інтерес, такий дуже хочу.
Так може ще зробиш гончарну майстерню, ні?
Так. Я, чесно кажучи, якби не всі ці події на Московії, то там дуже, от я слухав там Тіфлоком, і мені там сподобалось там в Санкт-Петербурзі там ціла майстерня, де незрячі вже так доволі професійно роблять різні такі речі гончарні і навіть на виставки виставляються. Шкода, що у нас в Україні поки такого нема. Можливо, якби як хтось з гончарів хотів би цим зайнятися, то було б дуже класно. Ну і
Я думаю, що займуться. Рано чи пізно, так чи інакше. А ти цим часом зробиш щось у Канаді.
так. Тому за все слава Богу. Всім дякую за підписку. Буду всім дякую за уподобайки і всім дякую, особливо дуже дякую за коментарі. Всім доброго здоров'ячка і на все добре. Bye-bye.